Коли не хочеш робити дурної роботи, то запам'ятай цю важливу річ. Якщо голова із блоком стикується от таким от чином, отак. Перед встановленням голови оці от поверхні, оцього торця бажано легенько нанести герметик. Ну, звісно, не отак, а з цього боку легесенько. Можна цього, звісно, і не робити, але є певні нюанси. Якщо передня кришечка садиться на герметик, то він, ну, якщо там прокладочка йде двошарова чи трьохшарова, то герметик залізе і тут текти не буде. Але якщо це, наприклад, Opel, там де не така, як тут прокладочка, йде вона двошарова, на Opel йде буквально жестяночка, одношарова. І так як там передня кришечка садиться на спеціальну прокладочку, то з високою ймовірністю отут от, на цих от стиках, тут обов'язково потече масло. Ну, буквально отак от зовсім трошечки. От отак от воно трошечки вилізло. Зрізати його зайве. І буде порядок. А у нас поки дощ іде.